Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Якщо виявиться, що Міноборони дійсно поставило 180 тисяч літніх курток замість зимових, то Резніков додає у відставку. Таке парі міністр оборони запропонував для видання «Бабель». А якщо ж виявиться, що були поставлені 180 тисяч зимових курток, а не літніх, то народна депутатка Радіна має скласти мандата. А журналіст «Української правди» Михайло Ткач піти з видання і на 3 роки припинити займатися журналістикою. Арбітрами у цьому парі Олексій Резніков запрошує комітет з депутатської етики, ВРУ і комісію журналістської етики, а спостерігачами редакції українських видань. В той же час Центр протидії корупції пише наступне: бачити редакцію Міноборони на викриту аферу з куртками для ЗСУ. Замість адекватної реакції, внутрішнього розслідування, негайних відставок, погрози. Кажуть, що готують позови до ЗМІ та осіб, які навмисно поширюють неправдиві відомості. Пишуть, що заступник Резнікова Шарапова покроково роз'яснив членам комітету та іншим народним депутатам, яким чином було організовано процес закупівель, та надав для вивчення передбачені українським законодавством документи. Як екс-бізнес-партнер Єрмака Шарапов покроково роз'яснив, ми побачили. Фактично він публічно зганьбився, бо спробував всіх обманути, показавши куртки з іншої поставки. А документи, які показав Шарапов, голова ТСК Железняк назвав підробкою, бо підписів і круглих печаток на турецьких інвойсах давно немає. Все засвідчено QR-кодами. Проте Міноборони погрожує ЗМІ не вперше. У січні у відповіді на матеріали про яйця по 17 Міноборони звинувачувало журналіста Ніколова у поширенні неправдивих відомостей і погрожувало зверненням до СБУ. Проте Держаудитслужба однозначно підтвердила: яйця по 17 гривень Міноборони все-таки закуповувало. З куртками все також очевидно і однозначно. Нагадаємо, слуга курток для ЗСУ. Так називається розслідування Михайла Ткача про турецькі куртки, які дорогою до України стали зимовими і подорожчали втричі. Чому слуга? Бо власником турецької фірми, у якої Міноборони Резнікова втричі дорожче купило зимові куртки, був племінник нардепа від слуг Геннадія Касая. Цю інформацію «Українська правда» встановила спільно з Центром протидії корупції. Племінника нардепа вивели з власників компанії вже після угоди з Міноборони щодо курток. Нардепа Касая, який входить до комітету з питань нацбезпеки і оборони і який заслуховував інформацію про поставку курток і не побачив нічого підозрілого. Тобто виходить, що народний депутат від партії президента разом з Міноборони Резнікова крадуть в ЗСУ. Тут точно потрібна реакція президента. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.